На високогірних масивах Чивчинських гір розташований маршрут до скал Баби. Особливий він тим, що тут знаходиться ціла низка цінних лікарських рослин. Маршрут бере початок з присілка Перкалаби Голушинської сільської ради Верховинського району. Це територія тутешнього природного парку. Сюди можна доїхати автомобілем. А вже звідси, попри кляузу Рудольфа, маршрут продовжується до діючої полонини Прилучний, де можна скуштувати і придбати молочну продукцію власного виробництва. На кордоні з Румунією побували і наші журналісти.
Одним з маршрутів Верховинського природнього парку є скала Баби, частина вертикальних кам'яних скель висотою до 10-12 метрів. Уже всередині осіннього періоду тут падає сніг, а в теплу пору року звідси розгортається неабияка панорама. По сусідству полонина – місце для відпочинку та спілкування. Усі пори року тут можна запастися продуктами для подальшої життєдіяльності. Полонину Прилучну Голушинської сільської ради працівники Національного природнього парку Верховинський відвідують дуже часто. Попри справжню холодну зиму, вони тут запасаються справжніми гуцульськими молокопродуктами – сиром, бринзою і вурдою. Ці камені розташовані на горі Команова біля самого кордону України з Румунією, висотою понад 1500 метрів над рівнем моря. До слова, саме тут, на території північно-східних схилів гори Коман, бере початок легендарна та оспівана у піснях гірська річка Верховинської Гуцульщини Чорний Черемош, розповідають горяни.
Також проходить по маршрут даний по горі Васильків, досить висока гора. Далі проходить він по полонині Палениця. Дана полонина є найбільшим плоскогір'ям в Карпатах. Ще за часів Другої світової війни на цьому плоскогір'ї були так званий аеродром, зупинялися літаки на дозаправку.
Існує припущення, що назва Баби пов'язана з традицією релігійного паломництва давніх гуцулів у дохристиянський період. На території Чивчино-Гринявських гір існує кілька дохристиянських святилищ під назвою Баби. Будучи священними для гуцулів, вони й до сьогодні залишаються найбільш популярними як серед туристів, так і серед місцевих жителів цього краю, що кожного року в час купальських свят здійснюють своє паломництво до цих місць, збираючи цілюще карпатське зілля та шукаючи магічну квітку папороті. Мабуть, це і є той унікальний феномен живого відголосу язичницьких часів, роздумують гуцули. Звідси можна побачити, що поблизу на території сучасної Румунії є також урочища, які носять назву Баби та Валя Баби, що потребують уже спільного наукового дослідження, яке може відбутися в рамках транскордонного співробітництва Національного природного парку Верховинський із природним резерватом Мараморошського повіту Румунії. А ще, як згадують старожили, вони немов магнітом притягують блискавку, яка завжди в грозову погоду вдаряється в скали, що не може не зачаровувати. Зі скал відкриваються піки румунських хребтів, під скелею прикордонні стовпчики державного кордону. Відчувається особливість цього місця. Тут можна постояти на тому самому місці, що на мапах позначається жирною смугою і відділяє Україну від Європи.
Цей наш національний парк дуже влучно розташований в географічному розположенні. І сьогодні оці 12 тисяч гектарів, які більшість половини їх розташовані на території з Румунією, має важливе міжнародне значення, зокрема у європейському співтоваристві. І одним з головних завдань на сьогоднішній день перед парком, оскільки сьогодні формується його, так будемо казати, проект організації території, готуються відповідні документи про проект відведення території, це стоїть питання про розширення цієї території.